Ігор Бобко до початку повномасштабного вторгнення працював викладачем в університеті. Нині чоловік – ветеран війни. Пригадує, після початку збройної агресії Російської Федерації довелося стати на захист Батьківщини.
Двоюрідні брати, які були, ну, вони вже трошки навчені були, бо вони були. До Пасхи, кажуть, нас, ну, готували, тренували, там на полігоні стрільби були. Кажуть, все, що можна, як поводитися зброєю, зброєю, так видали зброю.
Військовослужбовець захищав незалежність України у складі сто першої бригади сімдесятого батальйону. Разом із побратимами побували на найгарячіших напрямках фронту.
Спочатку в Дніпро, а з Дніпра потім на <clears throat> тепер Костянтинів. На Костянтинівку, а звідти далі через Бахмут на Комишуваху. Ну, а то там пару кілометрів до Попасної якраз.
Чоловік розповідає, виконував бойові завдання з холодним розумом. Каже, що панікувати чи бути розгубленим не було часу. Війна вимагає швидких рішень.
Там, кажуть, руками показували, чули вихід, о, десь туди поїде, десь туди впаде або туди. Вже приблизно навчилися, ну, там, там таке, що там дуже швидко вчишся, щоби, кажуть, не, не втратити життя, а по-друге, або не бути покаліченим. То, ну, кажуть, хоч не хоч, а мусиш.
Одним із найголовніших завдань було не пропустити прохід піхоти ворога, розповідає пан Ігор.
Звісно, над нами літали різні, різного типу Б П Л А, і ланцети, і хто знає ще що, бо то, скажімо, вони з тим слідкували, бачили кожен наш рух. Вони деколи посміювалися, от коли там треба було йти, наприклад, ну, щоб була вода, то треба було йти до населеного пункту десь три-чотири кілометри. Ну, і вони, і вони за нами так, от як бачили, як ми йдемо, і от вони за нами просила, посилали, скажімо, снаряди із міномета.
Підтримка побратимів, людей, які щодня поруч, відіграє чималу роль на війні. Захисник каже, що збереження якомога більше людських життів завжди було на першому місці.
У нас, у нас же були такі, які були і воювали в АТО, хлопці. Ну, вони багато чого розказували, що показували, що як, ну, як, що правильно, як обладнати, що як правильно зайняти позиції і так далі. Ну, там багато, ну, скажімо, все, що можна, ділилися.
Ветеран пригадує свій перший бойовий вихід.
Під вечір сказали видвигатися, брати саме найне, найнеобхідніше, ну, тобто каремат, спальник, там, ну, ложка, вилка, щось таке. Ну, Фляга обов'язково, бо то без того не можна. Скажімо, пару сухпайків, шість днів зразу вийшов. Так що, ну, було по всяку. Напрямок на Попасну, потім нас перевели на Сумщину.
Спілкування з рідними надавало сил, їхня підтримка – це найцінніше на фронті, розповідає пан Ігор. Дружина та донечка були його найбільшою мотивацією не здаватися.
Старався нічого не казати. Тобто, де, коли, що, як, якісь десь щось, які по, по, по цьому, то не казали. Для чого їм переживати? Ну і так напереживалися досить. Дуже гарно відреагувала, коли, ну, вже повернувся на, ну, скажімо, у нас там була відпустка, mm-hmm. Цей, то там, ну, дуже багато емоцій було.
Наразі чоловік звільнений зі служби та повернувся до викладацької діяльності. Зізнається, адаптація до цивільного життя була нелегкою.
В плані того, що, ну, скажімо, ну, на роботу так, легко повернувся, але, ну, скажімо, адаптаційний період тяжкий був. Ну, в якому плані? Тобто, ну, то десь коли от у нас тривоги або що, то, ну, скажімо так, постійно як, як там.
Тепер пан Ігор теж виконує важливу місію – навчає молоде покоління українців, які надалі будуть відбудовувати та працювати на благо рідної України.